Камера Action. Диктофончик.
Диктофончик.
Всім привіт! Ми сьогодні ранні, так як і Китай <laughs> у нас був раннім.
Ну, а вони що, вони знають, ранні ми чи не ранні?
Ну, вони це відео подивляться на день раніше, мабуть, ніж звичайно.
Ну, так, в цьому...
Тому привіт всім, хто дивиться. Роман Гончаров, Макс Подзігун, F1UA, огляд Grand Prix Китаю, гонки номер 1000, яка цифрою, мабуть, була цікавіша, ніж от як гонка.
Ну, це давно відома традиція у Формулі 1, насправді, що ювілейні гонки, як для пілотів, так і для самої формули, зазвичай бувають
Але, знаєш, що я пригадую? Я пригадую, що 900-ю була гонка, це Бахрейн 14-го року, епічна битва Росберга і Хемілтона. Гонка номер 800, це був Сінгапур 2008 року, <laughs> той самий, який Алонсо запам'ятав надовго, а Нельсон таки ще надовше, назавжди.
назавжди.
Ну, все, що було раніше, тут то, там дійсно є нюанси. Але, ну, неважливо, пройшов цей ювілей, все, далі більше думати про круглі цифри не будемо. Будемо думати про те, що нам робити із цим чемпіонатом, а точніше із тим, як німецька машина імені Мерседес штампує дублі. <laughs> Тому що це перший випадок за 27 років, коли команда починає сезон із трьох поспіль перемог подвійних. І востаннє це було, і це лячно казати, тому що це була команда Вільямс 82-го року, і це був останній приклад настільки серйозної домінації у Формулі 1, що Феррарі і Шумахеру насправді і не снилося.
Якщо це був 82-й, 92-й, 92-й.
Це був 92-й рік. Якби це був 82-й рік, ми були б супер задоволені. <laughs> Але, на жаль, ні. На жаль, ні. І що ти думаєш про те, як нам жити з цим сезоном? Чи є відчуття після того, що ми побачили в перших трьох гонках, що занадто серйозний контроль над ситуацією в чемпіонаті отримали Хемілтон і Мерседес? Чи все ще можна поправити?
Поправити можна, але питання до команди Феррарі. Хто буде вирішувати ось ці проблеми з...
Поверніть Мауріціо Аррівабене. <laughs>
Ти розумієш, що насправді і при Мауріціо Аррівабене...
Ні, це не в ньому справа, зрозуміло, не в ньому справа.
Так. Команда, ну, реально мала змогу взяти Бахрейн, мала змогу нав'язати серйозну боротьбу. Ми справді бачили, що Мерседес був дуже швидкий у Китаї, але мені здається, що команда Феррарі, ну, десь трішки тактикою, десь трішки налаштуваннями і, можливо, навіть сміливістю могла б нав'язати якусь конкурентну боротьбу, реально серйозну конкурентну боротьбу в команді Мерседес. Але не справились. Більше того, підірвали репутацію, я маю на увазі Матія Бінотто, підірвав репутацію, мабуть, трішки в очах Шарля Леклера. І це ось уже другу гонку поспіль. І його вислів, те, що він сказав, що ну так, Шарль Леклер
Має право бути
має право бути незадоволеним. Типу, хтось написав у Твіттері, що Феррарі не заслуговує зараз на такого пілота, як Шарль Леклер. І так, безумовно, це досить смілива заява, можливо, ще рано ось настільки різко говорити, але, ну, якась доля правди в цьому і справді є. Тому що могли зіграти краще. Могли зіграти краще і могли, принаймні, в очах свого номінально другого пілота виглядати як команда, яка виправдовує те, на що він розраховував, коли переходив в стайню.
В ситуації, яка, ну, взагалі, ситуація Феррарі в цій гонці, мабуть, це найцікавіша історія. Вона тісно пов'язана із Ферстаппеном з Red Bull, але тут є два моменти, які заслуговують на акцент. Перше, те, що команда від самого початку почала говорити, що у нас немає поділу на першого, другого номера, але якщо ситуація 50 на 50, 49 на 51, 60 на 40, ми віддамо перевагу Себастьяну Феттелю, тому що він наш чемпіон, більш досвідчений, і тому він має бути лідером команди. Він з нами давно і так далі. Шарль у нас новачок. Це перший момент. І другий, очевидно, що вони зараз почали застосовувати ось цю практику занадто активно, як для ранньої фази чемпіонату. Тому що проста математика дає нам таку картину. Якби команда Феррарі не втручалася у боротьбу пілотів в перших трьох гонках взагалі, у Леклера було б 43 бали, на 6 більше, ніж у Феттеля, і він би був третім у чемпіонаті. Він би випередив його в Австралії, він би був вище тут. Тому що те, що сталося в Китаї, це вже другий акцент, який треба зробити, команда опинилася під пресингом з боку Ферстаппена і Red Bull. Команда Red Bull в цій гонці мала єдиний шанс на подіум. Це змусити усіх попереду їхати на два пітстопи. Тим самим вони, власне, і почали кожного разу цю хвилю першого і другого пітстопу, намагаючись андеркатом виграти позицію в одного із Феррарі. І тому в якийсь момент команда Феррарі зрозуміла ближче до першого пітстопу, що один із пілотів цю боротьбу точно програє.
І в цей же момент Фетель був на хвості. Ну, як би то на хвості, він в зоні ДРС сидів, але він не пресингував Леклера, так як це зробив, наприклад, Леклер у Бахрейні. Так, він там був явно швидше.
Це дуже традиційна ситуація, пам'ятаєш, до тих випадків, коли постійно було, типу, я швидше за нього, скажіть Чарлі, коли це не напарники.
Так.
І всі казали, ну так під'їдь і під'їдь.
Ага. Так під'їдь і об'їдь. Ось те саме було і тут, мовляв. І Леклер в відповідь команді натякав на те, що come on, я зараз... Він намагався прискоритися, коли йому сказали, ти давай поїдь швидше, або ми змусимо тебе пропустити Фетеля. Він спробував це зробити, і буквально через півкола нам дають радіо, яке було записано трішки раніше, і вже пропускає він на прямій Себастьяна Фетеля. На цьому вони втратили час по відношенню до Боттаса. Не критично в той момент гонки було зрозуміло вже пізніше, що Мерседес в принципі був недосяжним для Феррарі. Але вони цим обміном позицій втратили час. І Леклер залишився позаду Фетеля. Ну, по суті, так само, як Фетель був позаду Леклера. І вони пожертвували Леклером, віддали його на поталу Ферстаппену і програли одну позицію ще команді Red Bull. І я абсолютно точно можу зрозуміти, чому Леклер не задоволений поведінкою Феррарі і стратегією команди Феррарі проти нього. Вони, по суті, зберегли позицію Себастьяну Фетелю і використали Леклера як щит, коли він опинився на трасі попереду Валттері Боттаса і намагався якось дати Фетелю більше шансів. По суті, це була та сама стратегія, коли минулого року ми бачили із Кімі щось подібне декілька разів, коли його залишали на трасі, і Кімі питав: come on, <laughs> коли вже пітстоп? Кімі, залишайся, нам треба довгий перший відрізок. Навіщо? Зрозуміло, навіщо. Але не на це підписувався Леклер, зрозуміло. І не настільки швидким був Фетель, щоб аж так розібратися.
Ну, різниці такої, яка була між Леклером і Фетелем в Бахрейні, цього разу не було.
Не було.
Тому говорити про те, що там, ой, пропустіть мене, я зараз там поїду і просто всіх наздожену і випереджу.
Не було. З іншого боку, я скажу, що протягом всього вікенду в Китаї було відчуття, що Фетель трішечки стабільніше і швидше за Леклера.
Безумовно.
Були нюанси, Леклер не від'їздив нормально другу вільну практику, він не проводив серію кіл, він трішечки був менш on point, так, от, він не зібрав те коло, яке потрібно було в кваліфікації, сам на себе наговорив після цього. І в цьому сенсі Фетель дійсно був надійнішим варіантом для команди. Якщо подивитися об'єктивно на те, що було після того, як вони обмінялися, вони декілька кіл їхали в тому ж темпі, Ферстаппен під'їхав до Леклера, але далі Фетель почав створювати ось цей запас над Леклером. Тому номінально нібито вони зробили і правильно, ця невеличка перевага була.
Але вони, як на мене, занадто рано починають вирішувати на користь Фетеля такі моменти, тому що я не впевнений, що у нас Фетель буде пілотом, на якого треба буде зробити ставку в цьому сезоні команді Феррарі.
Я думаю, що для Феррарі просто це буде величезне фіаско, якщо по ходу цього сезону їм доведеться визнати, що Шарль реально швидше. Мені здається, що принаймні в цьому сезоні вони цього не зроблять ні за яких обставин, ні за яких, абсолютно. Тому що, ну, це буде подвійний удар. Окрім того, що ми з швидкістю і надійністю не можемо розібратися, так ми ще й робимо ставку не на того пілота.
Ну, нам команда Мерседес може дуже полегшити взагалі всю цю історію тим, що вони просто і далі будуть робити свою роботу краще.
Це, ну, реально, серйозно, я навіть не пам'ятаю ось останній раз настільки впевненої перемоги, і я зараз поясню чому. Настільки впевненої перемоги команди Мерседес. Тому що те, як вони провели подвійний пітстоп, от серйозно, мені здається, що там за 2-3 гонки, якщо так і далі буде продовжуватись, команда Мерседес буде там однією рукою проводити пітстопи, типу, мама, смотри, я їду без рук. І тому інше. Ну, тому що ви просто, ну, ще раз десь там подивіться, там, я не знаю, в Інстаграмі, в Твіттері десь знайдіть відео, наскільки, от, ну, просто, ну, як роботи, просто як роботи вони відпрацювали.
Ну, Red Bull минулого року теж це зробили, це було красиво і це нормально робити такі підстопи. Така топ-команда має вміти подібні процедури, але те, що вони наважилися це...
Розкажи це Феррарі.
А, скажи це Феррарі, точно. Наважилися на це в момент, ну, доволі важливий в гонці, це круто. Що насправді трішечки, мабуть, нам замилює картину цього сезону, те, що результати цих гонок, якщо подивитися чисто на статистику, вони не зовсім відповідають тому, що відбувається на трасі. Тобто немає такої аж переваги у Мерседес. В Австралії ми знаємо, що Феррарі намудрили. В Бахрейні ми бачили, що Феррарі мала б вигравати цю гонку, причому з запасом. Навіть дублем, якби Себастьян там справився із Льюісом Хемілтоном. А тут в Китаї, окей, там була дуже маргінальна перевага, але вони зробили це, вони знайшли підхід до гуми, з якою було складніше, тому що після п'ятниці на суботу Піреллі знову підняли тиск на один цей паскаль, чи як ці, один бар, так?
Бар.
Ну, не один бар, там 0,1, так?
Ну, 0, ну, да.
І це вплинуло на налаштування, і це, можливо, допомогло Мерседес краще зрозуміти гуму. Але що мене вражає в роботі команди Мерседес, вони дуже швидко зрозуміли цей болід, який був недосконалим на тестах, який був дуже важким для пілотажу ще в Австралії. Коли ми дивилися на онборди, і як керує цим болідом Феррарі Фетель Леклер, як керує Льюіс Хемілтон і Боттас, як доводиться їм боротися за кожен поворот. І що було в Китаї? Я подивився онборд і Льюїса, і Валттері.
Це той самий болід, який в Барселоні був на тестах у Феттеля. Він їхав, як хотіли пілоти. Він повністю був під контролем гонщиків. Команда змогла розібратися. І це при тому, що їм навіть заборонили використовувати їхнє нове крило, вони його адаптували під регламент, трішечки перемудрили. Але це топ-команда. Ми маємо ще раз визнати, що це топ-команда, яка виступає на супервисокому рівні. Проти неї треба бути як мінімум на цьому ж рівні і трішечки стабільнішим і швидшим. І цього поки що не показує команда Феррарі.
І ось чи варто говорити в цьому контексті про те, що там тільки зміни регламенту нам допоможуть побачити цікаві гонки?
Ні.
Ні, ні, абсолютно ні. Але, ну, для фанатів Феррарі я відзначу ще дуже позитивний момент. Себастьяна Феттеля не розвернуло. Тому, в принципі, все нормально. Все нормально.
Ні, ну, жарти жартами, але <laughs> чистий вікенд – це теж добре. Це теж добре. Єдине, що результату нема. Ну, перший подіум Феттеля в сезоні теж давайте відзначимо, що для нього це теж показник.
Показник, що раніше остав...
Що це раніше було краще, і це був найгірший старт сезону із 10-го року. В 10-му не було в перших двох гонках подіуму, в третій гонці. Не пам'ятаю, можливо, якраз в третій гонці у нього був там подіум. Але не суть. Важливо те, що зараз у нас настільки велика перевага у Мерседес вже в чемпіонаті особистому заліку і командному, що я не знаю, ну, дійсно, <laughs> коли вони мали таку перевагу в минулі роки, це був кінець чемпіонату, і Феррарі вже посипалася.
Та що казати, пілоти Феррарі четвертий, п'ятий.
Зараз старт чемпіонату, і в Мерседес вже плюс 30 очок, плюс 60 там з гаком в чемпіонаті командному. Як це можна відіграти? Я не знаю. Окей, але не хочеться, щоб це якось відвернуло вашу увагу від цього сезону, тому що я вірю, що у нас попереду ще багато цікавих гонок, і я, як приклад, можу навести 2003 рік, коли у нас зі старту Макларен поїхали суперстабільно, швидко, вигравали гонки на старому оновленому боліді, і здавалося, come on, перші дві гонки були дві перемоги Макларен, Кулхарда і Райкконена. Потім Вільямс увімкнулися в боротьбу, Феррарі повернулися в боротьбу, і в нас була дуже цікава інтрига. І я якраз веду до того, що я не скидаю поки що з рахунків команду Red Bull і Макса Ферстаппена, тому що Макс в цій гонці був великим молодцем. Як на мене, він показав... І взагалі вся історія команди Red Bull зараз показує, наскільки ми перестали цінувати гонщика як такого і почали акцентувати увагу більше на тому, яка команда у нього, який болід. Тому що подивіться на Гаслі, який в минулому році був хорошим, молодим, непоганим пілотом, про якого ми говорили як, ну, дійсно потенційна зірка Формули 1, дайте йому час, він роз'їздиться. І він програє по 6-8 секунду своєму напарнику за кермом такого ж боліду. І Макс вивозить цей болід. І ми розуміємо, що яким пілотом був Рікардо поруч із Ферстаппеном, так, коли вони опинилися разом.
І тут Ферстаппен відпрацював за себе і за напарника, і привіз дуже важливі очки, мабуть, вище фінішував, ніж дозволяв цей болід, але при цьому різниця між Red Bull і Ferrari була не такою великою для того, щоб сказати, що вони в майбутньому не зможуть випереджати як мінімум одну команду. А то і почнуть випереджати ще і Мерседес, якщо траса буде підходити.
Ну і давай справедливості заради відзначимо і П'єра Гаслі. Нарешті більш-менш
Найкращий вікенд в сезоні.
стабільний вікенд. П'єр, звичайно, що поки що не дотягує до Макса Ферстаппена, до рівня Макса Ферстаппена.
Там близько 40 секунд було між ним та Максом, коли він поїхав на цей пітстоп за швидким колом.
Так, але, можливо, це зараз саме те, що потрібно йому для впевненості. Тому подивимось, попереду ще весь чемпіонат, і будемо сподіватися, що П'єр не втратить ось цю впевненість, яку він отримав в Китаї. Давай Квят.
Квят.
Ну, все нормально, що пацанчик повернувся.
<laughs>
Хоча реально,
Ладно, давай, наскільки ти оцінюєш цей епізод, от там, типа, 100%, 80, 70, 50, 15, 12%?
там насправді, ну, помилка була так, чисто на совісті пілота, але враховуючи те, що це старт гонки, гума ще холодна. Ну, ми бачили і Макса Ферстаппена, якого розвернула і на прогріві, і Роберта Кубіцу. Тому я би тут, ну, не прям там всі гріхи вішав на Даніла Квята. Просто так виявилося, що поруч були два боліди Макларен. І тому,
Ну і той факт, що це Квят, нам теж додало очевидної оцінки ситуації.
так, скажімо так, ну, маленька помарка призвела до серйозних наслідків. Тому тут просто, ну так сталося. Я б не судив, але, ну, я так зрозумів з того, що я там читав, що він сходив до стюардів і майже не коментував цей епізод в пресі. Я так зрозумів, що він чи сам розчарований, чи там стюарди його нормально пожурили за це.
Угу. Як на мене, ситуація там була не такою очевидною через те, що, ну, правильно, Рома говорить, що старт – це момент, який теж позначається на тому, як сприймають гонщики ситуацію, як стюарди сприймають, тому що всі навколо, купа болідів, треба уникати контакту з ними. Він, от те, що стало для нього причиною штрафу, ось цей рух кермом, коли він почав втрачати контроль над болідом, то і він опинився поруч із Сайнсом. Сайнс був із Торо Россо, попереду був його напарник, який був за межами траси і повертався на трасу із-за меж траси. І в цей момент Норріс створив ситуацію і для Сайнса, якому не було куди діватися, і він не зміг уникнути контакту із не зовсім керованим болідом Торо Россо. Тому так, ініціатором інциденту став Квят, але наслідок це вже просто збіг обставин через старт гонки.
Штраф, може, трішки жорсткий для того, наскільки велика провина була у Квята, але наслідки були серйозні. Викреслив два Макларени із боротьби за подіум, за очки будь-які, і сам теж, по суті, припинив боротьбу після цього.
Ну, зате подарував нам кльовий відосик від Ландо Норріса в Інстаграмі.
Ландо Норріс – легенда.
Підпишіться на Інстаграм Ландо Норріса, тому що, ну, це мем-чувак, він дуже вміє в меми, і якщо хочете,
Легенда. Він не тільки в меми і обгони вміє, так? Але і в обгони, і в меми, і в кваліфікацію вміє.
і в обгони вміє, так.
Взагалі багато що вміє Ландо.
Коротше, такий, типа, поки що Дані Рікардо на мінімалках.
Дані Рікардо нового покоління, тому що він такий твічовий чувак, стрім. Підпишіться на його твіч, можна стріми дивитися, як він катає в якісь симулятори. Ландо прикольний, прикольний гонщик.
Так, ну і давай
Гонщик дня.
Ні, ну давай по Дані Рікардо трошки.
Ладно, давай, давай, Дані Рікардо. Скажемо, що Рікардо нарешті, нарешті, нарешті той вікенд, який йому був важливий, щоб він от знайшов цей правильний підхід до роботи із налаштуваннями, із болідом.
Ну, молодець, молодець.
Він випередив напарника, фінішував в гонці, фінішував найкращим в класі Формули 1,5. Випередив Переса, який теж був сьогодні, вчора. Насправді великим молодцем, тому що він 4 позиції відіграв. Це був такий типовий Серхіо Перес. Його гонка. Вдалий пітстоп, правильна стратегія, правильна гума, хороша боротьба із пілотами. Взагалі, у нас всі, хто за лідерами опинився, тому що про лідерів то багато і хорошого сказати не можна. Ну, окей, Ферстаппен постарався там, але добре, що він із Фетелем розібрався. Так, Фетель класно сказав, що я знав, що він позаду, я знав, що там не можна атакувати, але це був Ферстаппен, тому я залишив йому місце. І той пролетів.
Я б ще...
Кімі.
Зачекай секунду, я би ще... Ти читав, що сказав Сіріл Абітебуль з приводу поломки MGUK на моторі Ніко Хюлькенберга, з приводу того?
Я перший коментар читав, що так, треба розбиратися.
Він сказав, що... Ну у нас була проблема в Австралії, ми намагалися її швидко вирішити під час Гран-прі Бахрейну, ну ось в цей проміжок. І, мабуть, дуже швидко хотіли її вирішити, тому те, що в нас неякісні деталі, це, в принципі, ну як, не те, що нормально, ну, типу, це тому, що ми спішили.
Нормально.
І це керівник заводської команди, яка приходить з божевільним бюджетом, гучне повернення у Формули 1. От, ну, реально, я вчора написав, що Рено is the new Honda. От поки що, ну, все просто як під кальку. Просто як під кальку. Я не знаю, що сікоїться.
Так, катастрофа. <laughs> Тому що, ну, добре, що тільки один цей генератор відмовив, але на боліді Ніко Хюлькенберга, який претендував на хороші очки, хоч в гонці він реально, я думаю, максимум за восьме місце міг боротися. Він трішки втратив позиції на початку. Рікардо мав перевагу. Я думаю, стратегічно теж би він отримав перевагу у команді.
Ну, не вистачає лише нам альянса Вільямс та Рено, я думаю, для того, щоб побачити от абсолютне дно Формули 1 сучасності.
Да. Да.
Це печалька, те, що зараз відбувається.
Ну і далі. Кімі, по Кімі коротко, красунчик. Просто красунчик.
Кімі, така третя, четверта, п'ята молодість. Великий молодець. Кімі таку... Якщо подивитися гонку, хто на F1 TV підписаний, подивіться онборд Кімі, всю гонку можна подивитися. От вона кльова, багато боротьби, багато протистоянь з пілотами. І він вигравав позиції, і під кінець він міг би навіть із Пересом попадатися, якби в нього... Він казав, що гума почала якось охолола гума під кінець дистанції, зносився комплект, і він перестав працювати як слід, тому він втратив темп. Ну і Алекс Албон, гонщик дня вперше за кар'єру. Його не так багато нам показували. <laughs> Тому вперше його показали на фініші гонки.
Вперше показали, коли він був driver of the day.
Але ні, справедливості заради його показали в обгоні з Грожаном. Цей момент був. Але добре, що він так відігрався. Ще й на фоні халепи Квята Торо Россо заробила очки, стартуючи із пітлейн. Натяк на те, що потенціал дуже високий у команди. Можливо, вона не допрацювала цього вікенду, тому що сам Албон після своєї аварії казав, що ми могли бути в топ-10. А отже, боротися за 7-8 місце, я думаю. І взагалі пишуть про Албона, ті, хто спілкується з ним, в падоку знаходяться, що він найскромніший пілот серед усіх. Коли ви бачите його інтерв'ю, ви розумієте, що він такий, він, можливо, це навіть вада його, що він занадто приємний, і такі гонщики не стають чемпіонами.
Естебан Окон, номер 2.
Естебан Окон, але ще приємніше, тому що ця його посмішка, це його таке хі-хі-хі, знаєш, таке дівчатка в 8 класі. Ну, але в цьому є свій шарм. І хочеться побажати йому успіху, тому що його історія цікава. Його історія пілота, який був суперуспішним в картингу, його взяли в програму Red Bull. І він дуже сильно провалився в першому сезоні у формулах. Це була формула Рено, ще дуже-дуже низького рівня, 2.0. І його викинули із програми. І він змушений був шукати способи продовжити кар'єру вже будь-якими іншими варіантами. І він дійшов до Формули 2, і він почав вигравати в Формулі 2. І він ледь не став віце-чемпіоном минулого року, і його повернули в Формулу 1 вже із Торо Россо. І зараз він віддячує команді таким результатом. Це крута історія. Хотілося б, щоб вона спрацювала. Цього не вдалося побачити із Брендоном Хартлі, але, можливо, Албон буде саме таким.
Ну, коротше, красунчик. По всім іншим, ну, команда Хаас, в принципі, ми великих надій і...
Неуд Стролл, неуд Хаас. Знову не їдуть після квали в гонці.
Та і вони в квалі якимось дивом їхали, ну, насправді, тому що, ну, темпу не було взагалі.
Ну, правда.
Я не знаю, яким чином, мабуть, там на одне-два кола вони змусили покришки працювати, але, ну, в гонці ми побачили, що за гоночним темпом вони не мають взагалі ніяких перспектив.
Угу. Джовінацци теж неуд, особливо, ну, окей, кваліфікацію він не їхав, там проблема була на боці команди, але він не показує темпу.
який давав би нам надію бачити хоча б два боліди Альфи в очках. Лише Кімі зараз відпрацьовує і за себе, і за того парня.
І за того парня.
По Вільямс лише поаплодую Джорджу Расселу, тому що він два пітстопи провів. Кубіца один пітстоп, і Рассел фінішував попереду Роберта Кубіци. Ось це круто. Ну і по фінішу ми маємо, що 68 очок у Хемілтона, 62 у Валттері Боттаса, 39 у Макса Ферстаппена. Далі 37 і 36 у команди Феррарі. По кубку конструкторів 130 на 73. Це майже 60 очок різниці, 57 очок на користь команди Мерседес.
Ну, це ще трішки і в два рази.
І далі по 12 у нас за четверте місце між Рено та Альфою. І тут не зовсім рівна боротьба, і поки що за три гонки можна зробити висновок, що якщо Рено буде доїжджати, то це команда, яка має бути четвертою. Немає якогось чіткого суперника у них. В Хаас поки що не віриться, занадто нестабільно. Альфа лише один болід, Макларен поки що занадто рано говорити, що це команда, яка може претендувати на четверту силу. Спортпеса точно ні. Торо Россо теж ще ні. Ну і
Не зачекай, я б на Форс Індію подивив... Ну, на Форс Індію, на Racing Point в Баку.
давайте на Форс Індію подивимося після Баку це раз, а потім після літніх гонок.
В Баку, тому що і Стролл, і Перес традиційно в Баку виступають дуже сильно.
Так. Подіум, подіум.
Ну, давай настільки.
<laughs> Чи місце в топ-10 для обох. Буде цікаво подивитися. І Стролл дійсно, ну, Строллу добряче пощастило минулого року бути в очках. Подіум тоді теж через аварії. Ой, не знаю, не знаю. Але Баку – це Баку. Баку – це завжди супер непередбачувано і цікаво. Я дуже сподіваюся, що нас з вами порадують за 2 тижні. Попри те, що у нас Великодень, і ми всі приходимо із крашенками, пасочками, <laughs> всім іншим на гонку, але не забувайте.
У нас там, до речі, велика компанія їде в Баку, так що якщо хтось із вас, хто дивиться відео, також збирається їхати в Азербайджан, майте на увазі, шукайте. Я пообіцяв, що я знайду десь прапор наш F1UA. Але в будь-якому випадку там буде армія фанатів Льюїса Хемілтона з Києва. Шукайте британський флаг, український прапор, мається на увазі.
Британський флаг можна заходити, а прапор тільки український.
А прапор тільки український, так.
<laughs> Україна де?
Тому, якщо що, отут, в серці.
<laughs> Ось тут.
Так, тому шукайте, коротше, будете знати, що в Баку є величезна армія фанатів із Києва.
Ну і декілька слів по івенту в Бесті. Спасибі усім, хто прийшов. Було по-справжньому душевно і попри те, що гонка, можливо, не порадувала усіх супер інтригою, але завдяки тому, що вас було багато і у нас була хороша компанія.
Скажіть, що звук був Офігенний.
І звук був офігенним, і трансляція в інтернет пішла кльовою. І взагалі спасибі всім, хто допоміг все це провести і організувати. Один момент хочу відзначити. У нас цього разу, попри перші дві гонки, були місця для тих, хто міг би прийти без бронювання. І я не знаю, через те, що рання гонка, чи, можливо, вже якось почали втягуватися в сезон, але забронювали все ще в неділю після першої гонки, але місця для тих, хто міг прийти в неділю вчора і подивитися з нами Китай, були. Тому наступного разу майте на увазі, якщо ви не забронювали, вам сказали, що місць немає, ми точно можемо вас розсадити. З супер аншлагом на перших двох гонках всі сіли, хто хотів. Тому цей момент пам'ятайте і приходьте, тому що ми завжди вам раді.
І для тих, хто забронював, якщо ви розумієте, що ви не зможете потрапити на гонку, так, зателефонуйте, будь ласка, чи в Бестію, чи мені просто напишіть в особисті повідомлення в Facebook і скажіть просто, що у нас там стіл, там, наприклад, на 4 людей, нас не буде, стіл вільний, можете когось посадити, щоб ми також розраховували.
Дайте знати.
Тому що
Бо багато хто хоче прийти, а їм коли говорять, місць немає, вони такі, ну окей. Тому що люди там не по одному, а по декілька ходять. І їм треба знати, що є декілька місць, на які можна сісти. Тому так, дайте знати, і ми всі будемо задоволені. І ви, якщо пропускаєте, і ті, хто зможе прийти, і ми.
і ми.
Тому спасибі вам за те, що приходите, підтримуєте і створюєте нам хороший настрій. До зустрічі за 2 тижні після Баку.
До зустрічі за 2 тижні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчики. Коротше, все, бувайте. До Баку.